Розглянемо роботу електричних ланцюгів при увімкненні швидкодіючого вимикача БВП-105 електропоїзда Р1, Р2. З провода номер 15 через плавкий запобіжник ПР-10 по проводу через замкні контакти проміжного реле управління ПРУ отримає живлення провід номер 20 кондуїт. З кондуїту провод номер 20 подає живлення на замкні контакти пакетника вимикання БВ В19. І по проводу 20А живлення поступає на замкнені обернені контакти диференційного реле ТР. По проводу 20Б отримає живлення утримуюча котушка БВУ. Далі 30-й провід мінус. При цьому слід зазначити, що БВУ не отримав живлення, але БВ не вмикається, оскільки зазор між магнітопроводом і якорем БВ достатньо великий. Для цього машиніст вмикає кнопку «Возврат БВ РП». З провода номер 15 через замкні контакти вимикача управління ВУ по проводу 20У через плавкий запобіжник вимикача управління ПР8 по проводу 22А живлення поступає на замкні контакти кнопки «Возврат БВ РП». Дана кнопка має два контакти, вони взаємовиключні. Якщо замкнут один, інший вимикається. Тому, коли ми замикаємо контакти кнопки БВ і РП «Возврат», то отримає живлення провід номер 7, а провід КВД втрачає живлення. Отримавши живлення, провід номер 7 подає його на вмикаючі котушки возврат реле перевантаження, а якщо реле перевантаження не спрацьовувало, то воно залишається увімкненим, а якщо спрацювало, то повертає його в початковий стан роботи. Слід зазначити, що на відміну від звичайних електромагнітних реле перевантаження, електропоїзда не є самоповерненим. Але паралельно проводом номер 7 отримає живлення, вмикаюча котушка вентиля возврат БВ, 30-й провід мінус. Отримавши живлення, починається наповнення пневмопривода. Коли пневмопривод наповниться, БВ буде перемикати власні блокувальні контакти. По-перше, БВ розімкне свої блокувальні контакти у ланцюзі сигнальних ламп, три сигнальні лампи на вагоні жовтого кольору, а також у проводі 61 розімкне свої блокувальні контакти обернені. Тоді з провода 15 через плавкий запобіжник ПР-21 по проводу 15Ш через замкні контакти кнопки сигнальні лампи по проводу 15Ч живлення колись поступало на сигнальну лампу БВ і по проводу 61А через регулювальний реостат яскравості R3 по проводу 61 кондуїт і проводом 61 живлення виходило колись на моторному вагоні через контакти РУМ по проводу 61А до обернених блокувальних контактів БВ, 30-й провід мінус. Але оскільки БВ Зрушив і притиснув якір до магнітопровода, то його обернені блокувальні контакти БВ розімкнулися. Жовті сигнальні лампи на вагоні згасли, а також згасла лампа в кабіні поїзда. Слід зазначити, що прямі блокувальні контакти БВ при цьому замикаються, і тоді з провода 20А живлення поступає на дві підмагнічуючі котушки диференційного реле. По проводу 30А через замкнені блокувальні контакти швидкодіючого вимикача БВ 30-й провід мінус. Диференційне реле при цьому не вмикається, оскільки котушки створюють магнітні потоки, що один одного компенсують, і диференційне реле тримає власні контакти замкнутими. Таким чином, БВ буде майже готовий увімкнутися. Коли машиніст побачить, що лампа згасла, це не означає, що швидкодіючий вимикач увімкнувся, оскільки силові контакти БВ все ще розімкнені. За згасанням лампи БВ машиніст відпускає кнопку «Возврат БВРП», втрачає живлення сьомий провід, втрачає живлення вентиль «Возврат БВ», і при цьому повітря виходить з пневмопривода. Під дією вимикаючих пружин силові контакти БВ тепер замкнулися. І ось тільки тепер БВ вважається увімкненим.